Усім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні ароматні пончики із заварним кремом. Розпочинаємо приготування з заварного крему. Для цього нам знадобиться молоко, жовтки, цукор, ванільний цукор, кукурудзяний крохмаль, холодне вершкове масло і додатково ще вершки жирністю не менше 30%. В мікрохвильовці або в сотейнику на плиті підігріваємо молоко до теплого стану, до паріння. В цей час у тарілку відправляємо жовтки, цукор, ванільний цукор і кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо вінчиком. І тепер додаємо потроху тепле молоко. І відправляємо масу назад у сотейник. Ставимо на плиту і постійно помішуючи на середній потужності плити, заварюємо крем і доводимо його до кипіння. Як ви бачите, крем вже закипів, і ми його проварюємо ще буквально 30-60 секунд, для того, щоб повністю позбутися присмаку крохмалю. Все, знімаємо крем з плити. Переливаємо крем у тарілку, я зазвичай це роблю через сито, для того, щоб позбавитися небажаних грудочок. Бачите, на ситі взагалі немає ніяких грудочок, тому це робити не обов'язково, лише в тому випадку, якщо ви хвилюєтеся. І залишаємо крем остигнути на хвилин 10, при цьому перемішуємо вінчиком для того, щоб не утворювалися грудочки і скоринка. Через 10 хвилин додаємо до крему холодне вершкове масло. Перемішуємо. Все, перша заварна частина готова. Ось така вона гарна і шовковиста вийшла. Накриваємо крем плівкою в контакт. Відправляємо крем у холодильник до повного охолодження і туди ж відправляємо вершки до тих пір, поки вони нам не знадобляться. Ну а ми в цей час приготуємо тісто. Для цього нам знадобиться трохи тепле молоко, температура буквально 40 градусів, цукор, ванільний цукор, сухі дріжджі, борошно, сіль, рослинна олія без запаху, кукурудзяний крохмаль і яйця. В тарілку виливаємо молоко. З загальною кількістю цукру додаємо буквально чайну ложку і дріжджі. Перемішуємо. Накриваємо плівкою і залишаємо в теплому місці на 20 хвилин, щоб піднялася шапочка і дріжджі активувалися. Через 20 хвилин у тарілку відправляємо яйця, сіль, цукор, ванільний цукор. Перемішуємо. Додаємо рослинну олію.
З теплого місця дістаємо молоко з дріжджами. Бачите, дріжджі активувалися, перемішуємо і додаємо до яєчної маси. Перемішуємо. Об'єднуємо борошно з кукурудзяним крохмалем. Додаємо муку до вологих інгредієнтів. Одразу все борошно не додавайте, тому що кожна марка борошна бере різну кількість рідини. Вам може знадобитися або менше, або більше борошна, тому спостерігайте і додавайте борошно поступово. І як тільки сухі інгредієнти зволожилися, замішуємо 5-7 хвилин еластичне м'якеньке тісто. Цього достатньо, ось таке м'якеньке тісто виходить. І відправляємо тісто у змащену олією або вершковим маслом тарілку і накриваємо плівкою. Тепер залишаємо тісто в теплому місці на годину, годину 20, воно має мінімум вдвічі збільшитися в об'ємі. Пройшла година, тісто добре збільшилося в об'ємі, і перш ніж почати з ним працювати, я рекомендую вам підготувати деко і нарізати пергаментний папір на ось такі клаптики, для того, щоб було зручно викладати на них заготовки для пончиків. І плюс підготуйте стакан або ось таку металеву виробку, як у мене. Дістаємо тісто. Буквально трішечки обминаємо тісто. Тепер присипаємо поверхню борошном для того, щоб тісто не приставало до поверхні. І розкочуємо тісто товщиною приблизно 1,5 см. Ось в мене вийшла приблизно ось така товщина. Від товщини тіста залежить і розмір ваших пончиків. І вирізаємо круги.
Одразу обережно перекладаємо на деко. Ось таким чином. Обрізки знову збираємо, можна залишити тісто трохи відпочити і знову розкочуємо. Накриваємо заготовки рушничком і залишаємо в теплому місці на 20 хвилин підніматися. Через 20 хвилин ставимо сотейник з рослинною олією без запаху на плиту і на середній потужності розігріваємо потрошку. Одразу підготуйте тарілку з паперовим рушником, куди можна буде діставати пончики. Ну а тим часом наші пончики добре піднялися. Дивіться, як вони збільшилися в об'ємі, вистоялися і готові до смаження. Перевірити готовність олії можна ось такою дерев'яною шпажкою, опустивши її в олію. І якщо від шпажки йдуть бульбашки, то олія готова. Краще її в цілому не догріти, ніж перегріти. І вона в процесі приготування вже догріється. Тепер я зменшую потужність плити до 4 з моїх 9. І починаємо смажити. Можна сказати, що перший пончик пробний, але будемо дивитися. Так як у нас досить товсте тісто, саме тому важливо, щоб олія не була за високої температури, бо всередині пончик буде сирий. Коли пончик більш-менш просмажився з однієї сторони, перевертаємо на іншу. Можна його так трошки занурити, для того, щоб і боки були рум'яні, а не біленькі. І готовий пончик дістаємо шумовкою. Викладаємо на паперовий рушник для того, щоб зайва олія увібралася у рушник. Усі пончики посмажені, тепер залишаємо їх повністю остигати. Пончики вже остигли, тепер треба завершити приготування крему. Відправляємо холодні вершки у тарілку і збиваємо їх до стійких піків.
Все, вершки збиті. Знімаємо з заварного крему плівку і перемішуємо. Бачите, крем добре стабілізувався. І відправляємо заварний крем до збитих вершків. Я додаю вершки, тому що завдяки вершкам крем виходить більш повітряний і легкий, по типу як крем-пломбір. Обережно перемішуємо. Все, крем готовий. Дивіться, який він гарний і шовковистий. Тепер перекладаємо крем у кондитерський мішок. Я буду використовувати ось таку круглу насадку, її діаметр 8 чи 9 мм. Але якщо у вас немає насадки, нічого страшного, можна взагалі без насадки. Або з насадкою для еклерів. І перекладаємо крем у мішок. Все, крем готовий до використання. Тепер повертаємося до наших пончиків. Ось дивіться, загалом вийшло 17 штучок, якщо я не помиляюся. Ось такі вони гарні. Давайте якийсь один розріжемо. Ось бачите, які вони м'якенькі. І ось такі всередині. Бачите, які м'якесенькі. Ароматні, смачні. Просто супер. І давайте наповнювати наші пончики. Перш за все, ножем робимо ось такий отвір. Просто не дуже глибоко робимо ось такий надріз, щоб сюди могла зайти насадка. І давайте наповнювати наші пончики. Вставляємо насадку і наповнюємо кремом. Коли ми відчуваємо, що пончик вже добре наповнився, стає таким важкеньким і крем починає ось так виступати, то досить. Присипаємо цукровою пудрою і все готово. Ось такі гарні у нас вийшли пончики. Ванільні, з величезною кількістю ванільного заварного крему.
Дуже смачні. Ось такі у нас сьогодні вийшли пончики, вони дуже смачні, ароматні, м'якенькі, з величезною кількістю заварного крему всередині. Тож пробуйте готувати, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки і до зустрічі!